Ну, дзвінки. Вони мають свою історію в багатьох країнах світу. У нас, в Україні, в православних, скажімо так, чи в греко-католиків. На Різдво, коли ходили з колядою чи з вертепом, як колись казали, навіть з козою, дзвоники. Це сповіщали, що є благовість іде. Або в деяких культурах дзвоник це відганяв злих духів.
На одній із полиць на ринку у Тернополі поміж побутових приладів рядок із різноманітних дзвіночків. Це частина колекції Михайла Наливайка, яка складається із понад 200 екземплярів. Серед них є старовинні та привезені з різних країн. Чоловік вже десятки років торгує різними речами та антикваріатом. Каже, у 90-х працював на місцевому бавовняному комбінаті ХБК. Часто роботи не було, тож доводилось паралельно виходити на ринок.
Коли роботи не було, ну, тиждень, два могли ми не працювати, а платили навіть не зарплату, не гривнями, а тканиною. Коли жабки стояли такі, відкривалася, жабка називалася. А до того ми стояли тут чоловік 10, просто на цераті, там на папері виставляли щось. Хто якийсь замок, хтось якийсь змішувач, хтось якийсь кран. Ну, все, хто що мав, якісь болти просто виставляли. То були такі часи, що тоді трошки біда була. Почали зносити все, що, хто що має. Хтось приносив, хтось упряж кінську приносив, стару, там дзвоники були. Ну, старіша, польські, навіть австрійська упряж була, вона вже шкіра вже така була, ну ніяка, але ще дзвоники були там начеплені.
Михайло Наливайко скуповував старі речі і перепродував. Доводилось усе збувати, в тому числі й дзвоники, адже були потрібні гроші. А вже з часом у 2000-х з'явилась можливість залишати щось собі для колекції.
Деякі я продавав, ну, а деякі обмінював. Припустимо, якщо були двоє одинакові, то я обмінював їх, бо нема смислу тримати. Є подвійні, є потрійні дзвінки. За роки, ну, в мене назбиралось навіть і чотири одинакові дзвінки є. Як те відчуття вам пояснити? От є якась модель така, що в мене немає, ну. От я зараз радуюся, приходжу додому, його витягую. Тиждень його десь там два-три рази витягую, дивлюся, подзвоню. Ну, а потім успокаюсь, чекаю наступного. А можливо буде, але це наступне може зараз в наш час бути, може через місяць, може навіть через півроку.
А тоді, от 96 до 2000-х, навіть до 2005 року, тут дуже масово носили, різні дзвоники. Я ще раз кажу, з Європи привозили. Ну зараз дуже рідко дзвінки, зараз дуже рідко. Навіть от там на базарі, як його називають, п'яний базар. Ну так, в народі в нас барахолка. О, і там рідко дзвоники, дуже рідко дзвоники попадаються. Ну, немає зараз.
Пан Михайло продовжує працювати на ринку. Серед техніки й побутових речей на полицях лежать монети, ордени, медалі й інший антикваріат. Також тут можна побачити й виставкові дзвоники. Продавати їх чоловік не поспішає, але готовий обміняти.
От, наприклад, бачите, це єгипетський, з Луксора дзвоник. Це англійський. Це теж англійський, але фаун. Оце Іспанія, Барселона. Це дзвіночки колекційні практично, ну, не зі всього світу, але є дуже багато. Оце англійські. Оце, наприклад, з вмістом срібла дзвіночок. От дивіться, бачите, дівчинка тримає підсвічник. Ось він вживу, той самий підсвічничок. Тоже, ну, потрапляли і російські царські дзвоники. Є дзвоники, які були на ресепшені, стояли, от, вдарив по дзвонику, він, ну, викликав прислугу, скажімо, там, чи господара того готелю, чи кого там, я не знаю, як там воно було.
Раніше вірили, що дзвоники відлякують злих духів, також ними викликають прислугу в багатих домах чи персонал у готелях. Зараз дзвоники переважно є частиною декору помешкань, також їх використовують під час вертепного дійства та коляди.
Як правило, беруть такі більш дзвінки. Для коли, бачите, як він дзвонить. Тобто, коли на першому поверсі починають, відкрили двері, йдуть, припустимо, на п'ятиповерховий будинок, і дзвонять, його чути вверх. Значить, все, йде коляда. Ну, наскільки я себе пам'ятаю, я з 56-го року, до речі, вон 6 січня мені 70 буде. Завжди ходили. Завжди ходили, навіть за Союзу. І то було, розумієте, зараз, може, воно вже нівелювалося якось, а тоді це було таке захоплення, що ми костюми готували, все готували, ходили на Пасху. Школа була від церкви, від дзвіниці 50 метрів. То ми на перерві ходили і дзвони дзвонили. Бігом подзвонили і бігом в школу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.